Дивіться, як це працює. Тут є роз'єм. Ставимо крокодили сюди. Отаким чином. Клац. Є індикація. Оцю штучку ставимо на акумулятор. Чорний на мінус, красний на плюс. І заводимо мотор. Ось цього блока вистачає для звичайних легкових авто на десять е, запусків двигуна, якщо у вас повністю сівший ваш акумулятор. Далі, після того, ви можете його поставити на підзарядочку в автомобіль від прикурювателя, і поки ви доїдете додому, він вам підзарядиться. Друга його функція — це чудовий павербанк. Тут є виходи для швидкої зарядки. <coughs> Бачите, е, U S B. Є в комплекті перехідник для найпопулярніших моделей, тобто micro U S B, Lightning для айфонів. Далі це звичайний штекер для підзарядки самого його і повний комплект штекерів для будь-яких ваших пристроїв. Чудова річ. Е, Також в ньому є ось такий бойок, це молоток. Ви зможете ним розбити, наприклад, скло при аваріях. Тут у нас є нож, тут ліхтарик нормальний, потужний. Тут є індикатор заряду акумулятора, позначка дев'ятнадцять вольт, шістнадцять вольт, дванадцять вольт. Для того, щоб увімкнути ліхтарик, на цю кнопочку натискаємо, тримаємо, і вмикається ліхтарик.